Справжня сила – мистецтво не реагувати на образи. Як Черчилль вчив відповідати на образи, по-англійськи стримано, але сильно. Назвали тебе коровою, образилась, значить погодилася. Цю фразу приписують Вінстону Черчиллю, і в ній більше сили, ніж у багатьох гучних відповідях. Бо найпотужніша зброя – це витримка. У шкільні роки ми всі зустрічали жорстокість. Особливо діставалося тим, хто не міг захистити себе. Був у моєму класі приклад – дівчина, над якою насміхалися роками. Але одного разу вона відповіла так просто й щиро, що закрила рота навіть найгіршим хуліганам. І знаєте що? Вона не кричала, вона не плакала. Вона просто сказала: «Так, я некрасива і не вмію захищатися, але це, що ти мене ображаєш, тебе не красить». Цим вона перемогла, бо не втратила себе, бо не зіграла за чужими правилами. А суть проста – образа діє лише тоді, коли ти на неї реагуєш. І саме цього від тебе чекають. І в школі, і в дорослому житті. А якщо не реагуєш, якщо спокійно скажеш «І що? Ти виграєш, бо ти вищий». Так, це непросто, але це шлях до свободи. Свободи бути собою, незалежно від чужих слів. Навчися тримати себе в руках, коли тебе провокують. Це і є справжня сила. Черчилль це знав. І саме тому його поважали навіть ті, хто з ним не погоджувався.